В Ірпені вчителі англійської мови перевіряли свої знання. Завдяки організації Global English тут пройшло тестування на рівень володіння англійською за міжнародною системою IELTS.
Це не було обов'язково, і ми дуже вдячні вчителям, які прийшли, тому що тепер нам набагато зручніше і зрозуміліше, що запропонувати вчителям, які програми, щоб їм було зручно і корисно використати це в своїй роботі. Результати досить непогані, ми дуже цьому раді.
Сьогодні на Приірпінні працює шістдесят вчителів англійської мови. Третина з них спробувала свої сили на іспиті.
Коли я побачила оголошення, я вирішила, що це дуже гарна можливість протестувати себе, свої знання, подивитися, які ще, що треба прокачати, які скіли, де треба підтягнути, знайти якісь слабкі місця.
Это был для меня не первый тест уже, конечно. Я примерно представлял себе, что, что нас ожидает. Ну, в общем, для меня было поучительно вот эта секция чтения, потому что я увидел, что мне следовало бы читать побыстрее, скорость чтения, потому что время же ограничено. А listening и writing нормально совершенно.
Я цілком задоволена, бо організація була спланована дуже чітко, дуже добре. І єдине, що такий був невеличкий психологічний момент, що ну, ми вже начебто дорослі люди і трошечки відвикли від такої форми контролю, як екзамен. Тобто ми вже контролюємо наших учнів здебільшого, але все одно це дуже корисно, бо це така собі встряска.
У рамках року освіти в Ірпені розглядають найбільш пріоритетні напрямки розвитку. Це інформаційні технології, профільне навчання та викладання іноземних мов.
Якщо говорити про якість і рівень викладання і навчання іноземних мов, то дійсно це потребує особливої уваги і підходу, тому що немає такої державної політики щодо цього конкретно, але ми зараз намагаємося знайти кращий шлях силами місцевого самоврядування, щоб збільшити кількість вчителів англійської мови, щоб збільшити години навчання для учнів, запропонувати більше батькам варіанти навчання поглибленого або непоглибленого, для того, щоб вони могли обрати. Але дуже важливо на сьогодні, в першу чергу, це знання іноземних мов.
Невдовзі планують провести тестування англійської мови і для школярів. До речі, іспит IELTS, що у середньому коштує від трьох до семи тисяч гривень, для ірпінських вчителів проходив безкоштовно.